Вітаю шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Ми продовжуємо з Еліною Лесник нашу подорож по дорозі батьківства на основі її книги «Мої недосконалі діти». Еліна, вітаю.
Щире вітання, дуже рада вас бачити.
В вашій книзі є 10 розділів. Тому, я думаю, на початку би було доцільно десь зрозуміти нашим слухачам структуру, якою дорогою ми будемо рухатися, про що ми будемо говорити, тому декілька слів з цього приводу.
Угу. Так, ви знаєте, я коли думала про структуру цієї книжки, то мені дуже сподобалась ідея побудувати її навколо Галатам 5 розділу «Плоди духа і діла плоті». Чому? Тому що, ну, в принципі, це такий вірш, який описує наше все християнське життя, але в тому числі і наше виховання. Тому ця книга, вона насправді побудована навколо плодів Духа Святого. Тобто всі 9 розділів – це 9 плодів Духа Святого. Ми розбираємося, як проявляти його в вихованні дітей. Тобто ми будемо шукати, як Ісус говорив з батьками в Євангелії, а також, що це за плід такий, як його проявляти, як вирости, будемо намічати якісь зони зростання. А також я заклала в цю книгу проект по плодам Духа <clears throat> для того, щоб <clears throat> вибачте, для того, щоб провести якісний час з сім'єю, з дітками, як їх навчити, що таке плоди Духа Святого. Тому є різні завдання, є прямо розроблено, що потрібно робити щодня з дітками для того, щоб їм пояснити там плід Духа Святого радість. Та будемо навіть вести щоденник радості з дітками. Кожен цей проект я провела з власними дітьми, тому він такий пережитий на собі, і мені він дуже подобається. Тому я щиро надіюся, що і наші глядачі, і читачі цієї книги теж знайдуть його корисним.
Еліна, вас можемо з того і почнемо? Саме зацитуємо, про що написано в Писанні. У вас є під рукою ця цитата? То давайте тоді почнемо і саме почнемо з першого розділу.
Так. Ну, в Галатам 5, 22, 23 написано: «Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання». Тобто саме по цим плодам Духа Святого ми будемо і працювати. І плоди Духа, ну, знаєте, плоди – це асоціація з деревом. Часто Ісус використовує теж метафору дерева, що ми є дерево, яке приносить хороші плоди, яке приносить погані плоди, в залежності від кореня, в залежності від того, яке сокровище, да, всередині в дерева знаходиться. От, і ми будемо малювати це дерево виховання, і кожен урок або кожен розділ є ось В розділі прям всі розмальовки, бачите, всі проекти, от є це дерево виховання, є плоди Духа Святого, і кожен розділ це дитинка вирізає один із плодів Духа Святого, розмальовує і приклеює на це дерево, або малює тут його. Ну, ці всі ресурси можна теж скачати по посиланню, роздрукувати їх, буде гарний, гарний сімейний такий проект проактивного виховання дітей.
То, Еліна, давайте ви, напевно, починайте, я буду вашим студентом і по ходу буду включатися. Тобто, все.
Ну, взагалі, ви знаєте, чому я хочу ще до того, як ми почнемо, хочу сфокусуватися на такій темі, що виховання у нас проходить в контексті задавання запитань. Так? Тобто діти, як ви думаєте, скільки діти задають питання за своє життя, за 15 років? От були навіть вчені, які підрахували, що діти задають за своє там 15 років 500 тисяч запитань. Які відповіді вони отримують, да, від батьків? Можливо, батьки відмахуються, можливо, дають якісь короткі відповіді, а можливо, вони їм набридають, особливо, знаєте, є вік такий, а чому, а чому, а чому, а чому, а чому? Але от Джон Дрешер сказав, нам кажуть, що в середньому дитина ставить 500 тисяч запитань до 15 років. Це півмільйона можливості навчати. Багато з цих запитань, чому і як, які ведуть нас прямо до ніг Бога. От я не знаю, згадайте самі кумедні запитання, які давали вам діти. Бо у мене, наприклад, мені навіть задавала питання Єва: мама, а хто створив геїв?
О, да.
Да? Мама, а чому Путін напав на Україну? Мам, а чому люди такі злі? Да? І от кожне з цих питань просто дає тобі таку величезну можливість і увагу дитини. Вона хоче почути відповідь. От, Адріан, згадайте, які питання вас ставили в тупик?
Ну, так, наперед я так хочу також наголосити, тому що в нас цей розділ виховання як активне слухання дитини, він також присутній в наших матеріалах. І як я говорю, що кожна дитина від самого народження просто бореться за увагу своїх дітей. І якщо батьки не мають часу їх слухати, то трагедія полягає в тому, що так чи інакше діти це швидко засвоюють. І якщо йде час і проходять роки, і хтось з батьків думає, що ну, коли вони виростуть, там 13-14 років ми почнемо змістовне спілкування, то, як я стверджую, що ніякого спілкування вже не буде.
Угу.
Діти давно засвоїли, що вони не слухають і вони розмовляти просто не будуть. То дійсно вони з самого дитинства, кожна дитина задає оті сотні тисяч запитань, і вони здаються такими банальними і надокучливими. А чому? А що? А куди? А за чим? І оце по 10, по 20, по 30 разів на день. І що з тим всім робити, як я говорю, відповідати постійно, тому що якщо Ми тим самим виховуємо дуже вдячних слухачів, і, відповідно, саме ці діалоги, ну, здавалося, що це ніби і на діалоги не подібні, тому що просто ті питання, які донімають, вони можуть бути, так як ви кажете, ініціативи можуть бути такі, от я з питаннями, я ліпше ініціативу згадаю, там, ми були там на морі, малий був зовсім маленький, і ми так вирішили погратися в жмурки, в похованки.
Обов'язково.
І він сів за квітку, закрив очі і каже: а тепер шукай. <laughs> Тобто він себе не бачить. Оце було мені так, ми щиро з дружиною посміялися з його ініціативи, як він зумів сховатися. От, але це їхній світ, тобто це їхній світ. І саме тими питаннями вони цей світ формують, розвивають, пізнають. І оце надважливий напрямок виховання, бо, як я говорю, коли батьки на це інвестують в цей час, вони формують для себе дійсно вдячних слухачів, і ті розмови і діалоги будуть відбуватися до самої смерті батьків. Тому що діти будуть продовжувати комунікувати, коли вони виростуть, коли вони створять свої сім'ї, то величезна інвестиція.
Я би ще сказала, коли є період, коли діти перестають задавати питання, і це поганий знак. Та? Тому що насправді ми боремося за світогляд. Та? Який світогляд переможе моїй дитині? От ми минулий раз не зачитали, але є дуже шикарна цитата, яка от чому задавати питання так важливо і відповідати на ці питання, і відповідати глибоко.
Я перепрошую, зараз буквально на цьому слові. Тобто ви сказали, ми боремося за світогляд. Ну, бо мені ближче стоїть зараз думка, що ми формуємо світогляд, а не боремося. Тобто, що ми впливаємо, ми формуємо, тобто, цей світогляд.
Так, от тепер питання, чи формуємо ми його, та? Як він формується? Якраз через взаємодію з дітьми. Але коли питання вже не задаються, ми втрачаємо можливості формувати світогляд, і його формує щось інше. Чи це соцмережі, чи це соцмережі, чи це друзі.
Питання, а якщо питання вже не задаються, то стоїть питання, на це є причина, чому вони не задаються?
Угу.
То ж просто так не буває.
Так, звісно. Ну, скоріш за все, от як цікаво, Річард Свіндл написав, у багатьох християнських сім'ях дитині кажуть, що можна, а чого не можна робити, але не вчать розуміти, чому. Відверто кажучи, цей метод смертоносний. Глибоко всередині в дитини відсутні розуміння і переконаність, необхідні для того, щоб самотужки протистояти могутній світовій системі. Та? Коли дитина задає питання, та, навіть мама, а чому існують геї, да? Я можу сказати, бо так, бо це гріх, і думати про гріх не треба. Просто так треба і усе, довіряй і виконуй. Да? Тобто я замикаю дискусію, я її закриваю. Та? І це смертоносний підхід насправді. Да? Я не вчу дитину розважати над добром і злом, я не вчу її розважати над причинами і наслідками, не розмовляю, не чую її заперечення. Деякі речі мене можуть шокувати, да, коли дитина щось говорить. Наприклад, от коли ми граємо в цю гру, там ми задаємо питання, і деякі відповіді мене просто шокують, да? Але це не час шокуватись, а навпаки, дати можливість дитині виговоритися і далі впливати світоглядом. Так? Цікаво, Ховард Хендрік сказав, випрацювання християнських цінностей у дитини подібне до розпалювання багаття під дощем. Потрібна неабияка рішучість попри все робити те, що здається неможливим. Це потребує досвіду знань, як котрі враховують уперту природу дитини та природу ворожого світу. Потрібні постійність і завзятість, аби продовжувати роздмухувати мерехтливе полум'я та захищати розжарене вугілля. Тобто формування християнських цінностей схоже на процес розпалювання багаття під проливним дощем, тому що весь світ проти цього насправді, християнського світогляду. Навіть природа дитини може бути проти. Та? Ну, наприклад, там відверта одежа, але ж вона дуже модна. Спробуйте пояснити підлітку, що не потрібно носити відверту одежу. Але який світогляд за цим стоїть? Та? І як це робити так, щоб дитина захотіла це зробити в кінцевому випадку? Да? Тому от питання, відповіді, формувати атмосферу взаємодії з дитиною, задавати їй питання, слухати – це взагалі ключовий момент, а не просто «бо так треба». Знаєте, от я якось спілкувалася з керівником християнських таборів, вона каже, ніколи в житті не чула таких матів від дітей, які одягнені в довгі сукні і з платком на голові. Бо там вся увага, вона сфокусована на зовнішньому, та? На тому, бо так треба. Бо так треба. А на внутрішньому ніхто не фокусується.
Угу.
Ніхто не розбирається, а що всередині в дитини. І от так важливо насправді перевіряти свій підхід в вихованні. І от якщо ми такі ставимо закони для дітей, то як ми самі виховуємо дітей? І я пропоную взяти Коринфянам 13 розділ, та, з 4 по 7 вірш, і проаналізувати мій підхід до виховання. Чи я терпляча дитина, чи добра, незаздрісна, не хвалькувата, не пихата і так далі. Та? Задаваючи собі питання, я маю розуміти, а де мої зони зростання, щоб я не перетворилася в лицеміра чи фарисея, який каже, не кричи на брата, і в той же самий момент сама же і кричу. Та? Або заспокойся, скільки можна плакати, да, окрикує батько свого сина. Або там принеси мені пульт, каже батько, який лежить на дивані. Це є лицемірство насправді, да, в вихованні, коли ми вимагаємо від дітей, щоб вони служили нам, а не показуємо їм, як перед Богом ми маємо жертвенно служити. Да? Тому Процес виховання насправді він складний, бо легше всього є сфокусувати на поведінці, да, поведінкова така терапія. Роби так, не роби так. Набагато складніше працювати на рівні серця, на рівні мотивації, розумінь, на рівні установок і світогляду. Насправді набагато важче це робити. Да? Тому я в процесі виховання розумію свою обмеженість, тому що спробуйте змінити серце дитини, і ви зрозумієте, що це неможлива задача. Так, можна сказати, не кричи на свою сестру або попроси вибачення, але щоб серце захотіло цього зробити, дійсно, щиро на рівні, на самому глибокому рівні, ми розуміємо, що нас з вами, батьків, недостатньо, нам треба Христа. І от для мене успішний день виховання – це коли я усвідомлю, що сьогодні мені треба Христа трошки більше, ніж вчора. Я навіть дітям кажу, діти, я зрозуміла, я все, моїх сил закінчилось, я не можу змінити ваші серця. Я знаю того, хто може. Да? Тому от мій заклик до всіх батьків, в першу чергу, пам'ятаєте, що Мойсей сказав? Він сказав, перше, люби Бога всім серцем. Чи ми розуміємо і усвідомлюємо свою потребу в Христі? Да? Щоб працювати на глибокому рівні, не на рівні тільки поведінки, а на рівні глибокому, щоб проявляти ті плоди Духа Святого. Так? От, бо є два дерева, як в Галатам написано, є дерево, яке приносить плоди Духа Святого, і є дерево, яке приносить діла плоті. Да? От я хочу по відношенню до дітей проявляти саме любов, радість, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Тому от в мене є такий проєкт, я не знаю, Адріан, чи ви хочете його теж в ньому прийняти участь, але проєкт такий, і я його закладаю. Вам треба намалювати власне дерево виховання. Ось уявіть собі, це ви, ваше дерево, і які плоди в вихованні у вас переважають в першу чергу? Да? Якщо це любов, так і напишіть, якщо це терпіння, от всі речі, які ви проявляєте до своїх дітей. А що є коренем, що вашим є бажанням, ціллю виховання, теж напишіть. А далі подивіться на список діл плоті. Да? Він теж є в Галатам, там це і заздрість, це і нетерпіння, це і гіркота, це гнів, це крик, це різні речі. І їх теж відмітьте. Да? Що ви робите в вашому вихованні неправильно? Це цікавий такий проєкт. Ви знаєте, навіть для дорослих, скільки я не даю таких завдань, теж цікаво потім подивитися на дерево. Насправді ми не є чистим деревом духа чи чистим деревом плоті. Да? Ми така собі смесь. Тобто є хороші плоди духа, але бувають і плоди плоті в нашому житті. І от завдання таке, треба проаналізувати свій підхід виховання І намітити точки зростання. Тому що якщо в вашому дереві переважає, наприклад, постійна критика дитини, так? Бо а чого я хочу при тому? Чому я критикую? Напишіть корінь, з чим це пов'язано. Тоді моє дерево насправді не приносить хороших плодів. Звісно, ми завжди можемо сказати, ну це дитина винувата. Ні-ні-ні. Наша відповідальність дивитися на власні реакції і на наш стиль виховання. Тому от після того, як це відео закінчиться, сядьте і продумайте, і намалюйте власне дерево виховання дітей. <clears throat> А далі проведіть час з дітьми. Сядьте з ними якось, виберіть час, прочитайте з ними, бачите, тут є цілий план, час з дітьми. І QR-код, який можна просканувати і скачати всі матеріали, роздрукувати їх. Прочитайте з ними Галатам 5, 22, 23. А далі намалюйте дерево, хай дитина намалює своє дерево. Яке вона дерево? Це цікаве завдання. Це може бути яблуня, це може бути груша, будь-яка. А у нас, знаєте, така більш дерево, на якому ростуть багато різних плодів, і ананаси, і апельсини, і банани, і так далі. Роздрукуйте оцю сторіночку, і хай вона виріже ці плоди і приклеїть. А також хай вибере ті плоди, які вона проявляє як діла плоті. Можна молитися за зміну серця з дитиною. Бачите, прямо отут розписані всі кроки, які можна робити з дитиною. Та? Ну, це вік, молодший шкільний вік, навіть можна дошкільний, але старший вік робити такі завдання. Вони дуже таке люблять. А далі можна зіграти в цю гру, тому що в цій грі також є питання по плодам Духа Святого. Да? Ну, це якщо коротко. <laughs>
Еліна, ще один важливий момент хочу тут з того, що ми говоримо, наголосити. Тобто, про що ми сьогодні говоримо? Значить, перше, що діалогувати з дитиною просто необхідно, це не обговорюється. Тобто відповідати на всі її питання – це закон. Діалоги, тобто тут ви пропонуєте різні форми діалоги, різні методи, ігрові і так далі, і так далі, але ви знову ж в своїй розмові вже не раз звертали увагу на таку, я би сказав, можливу емоційну нестриманість батьків, що приводить до, відповідно, негативних там результатів і негативно впливає на дитину.
Угу.
Що я тут хочу сказати, що дійсно кожен батько чи кожна мати, яка дивиться нас, може зробити собі чесний висновок і дати собі чесну відповідь, як вона себе чи він себе веде в сім'ї. Він емоційно стриманий чи він емоційно не стриманий. І якщо хтось знаходить себе емоційно нестриманим, то мушу сказати, що це не є діагноз при народженні.
Але з емоційно нестриманої сім'ї вийдуть емоційно нестримані діти. Тобто, по-перше, є причина і наслідки. Але що я хочу сказати, для того, щоб в контексті виховання дивитися вперед, так як ми це зараз робимо, просто необхідно зупинитися і подивитися назад. Тому що наше минуле має на нас вплив. І якщо є хтось емоційно нестриманість, то та емоційно нестриманий іде з дитинства, іде з сім'ї, де виховувалася і де, відповідно, зростала сьогоднішня мати чи сьогоднішній батько. І коли я розумію причинно-наслідкові зв'язки, тільки тоді я можу зупинити і вплинути на процес своєї можливої емоційної нестриманості. Коли я розумію причину і коли я розумію наслідки, тільки тоді я акцентуюся і можу змінювати, відповідно, себе, свою поведінку з покращенням, відповідно, якості і так далі виховання, що, очевидно, прямо впливає на виховання дітей.
Так, я з вами згідна, тому так важливо оцінювати свій стиль виховання. І оцей проект по дереву – це і спроба зупинитись і проаналізувати свої зони зростання. Чому? Тому що ми в процесі виховання можемо бути сфокусовані тільки на недоліках своїх дітей. Ми можемо бути сліпі, тому що гріх нас засліплює, така природа гріха. Ми можемо бути засліплені щодо свого моменту зростання. Ніхто так нас не вчить глибині любові, як діти. Та? І тому взаємодія з дітьми, вона нас примушує зростати. Питання, чи ми зростаємо, чи ми не зростаємо. Тому от моя така от на цьому розділі от я дуже хочу підбадьорити кожних батьків зупинитися і проаналізувати власний стиль виховання. Для цього можна використати і 1 Коринфянам 13 розділ, і можна використати Галатам 5 розділ. Намалюйте це дерево, проаналізуйте своє виховання. Я колись опікала одну сім'ю, мама з донькою. Донька вже підліток, і в них були великі проблеми, було погано в спілкуванні. І коли я спілкувалася з мамою, все, що я чула, про те, що це вона, це дитина, дитина винувата, вона не така, не сяка і так далі. Я їм запропонувала, вона мене попросила проконсультувати їх, я їм запропонувала окремо намалювати своє власне дерево, яке б зображало їхні стосунки. Мама написала, що вона проявляє до своєї дитини, намалювала дерево, всі плоди, і плоди духа, і діла плоті, а потім серце, наприклад, там я накричала, бо хотіла уваги, я не хотіла спілкуватись, бо просто хотіла лежати і нічого не робити. І донька так само намалювала своє дерево. І ви знаєте, що вони зрозуміли обидвоє? Що обидвоє винуваті.
Що у обидвох є зони зростання, є зона відповідальності. Я була така щаслива, я їм просто далі дала завдання. Ви можете попросити вибачення і визнати свої діла плоті. Да? І підбадьорити, і подякувати один одного за плоди духа, які ви переживаєте одна від одної. І це був момент, коли вперше в житті ця мама і дитина просили пробачення один одного, з одної сторони, а з іншої сторони дякували за якісь речі, які вони переживають один від одного, які є плодами Духа Святого. І це був момент відновлення, це було момент примирення. Тому так важливо зупинятись і перед тим, як щось вчити дітей, спочатку проаналізувати власне серце, щоб не стати лицемірами, щоб не навчати того, чим ми не живемо. Як там нещодавно я спілкувалася з одним батьком, і він мені жалівся, що діти такі залежні від гаджетів, що він в їхньому віці пас корів, працював на огороді і так далі. Я кажу, слухай, ну, діти живуть в іншій реальності. Якби в тебе тоді був гаджет, напевно, в тебе були б теж проблеми. Не порівнюй своїх дітей з собою тоді. Порівнюй їх з собою зараз. Скажи, будь ласка, а ти зараз залежний від гаджетів? Йому 30 років. І він каже, звісно. Я кажу, то чому ти вимагаєш від дітей того, в чому ти ще сам не виріс? Розумієте? І це, ну, це проблема лицемірства. Да? Ми вимагаємо від дітей бути стриманим і при тому не стримано на них кричимо. То ми їм говоримо одне, а показуємо інше. Тому ми маємо працювати в першу чергу над собою. Це мій такий <laughs> фінальний акорд. Тому і завтра теж треба працювати в першу чергу над собою.
Дякую. Дякую, Еліна. Я думаю, ми тут в нашому короткому діалозі дали достатньо напрямків і завдань, над якими треба, як то кажуть, кріпко працювати і задумуватися. Але на завершення сьогоднішньої зустрічі я би хотів, щоб ви сказали, де це можна придбати, відповідно, книгу, цю гру, яку ви маєте, куди слухачі мають стукати. І ми, очевидно, посилання там дамо під відео, але з вашого боку дайте інформацію.
Та, ви можете, в принципі, в християнських магазинах вони доступні, ви можете мені написати в інстаграм-сторіночку, я можу вам вислати книгу зі своїм автографом і гру так само, тому можемо залишити посилання на інстаграм-сторіночку під цим відео. Дякую.
Дякую, Еліна. Так що до наступної зустрічі. Анонсую наступну зустріч. Ми будемо говорити про любов в контексті виховання, в контексті формування. Так що до наступної зустрічі. Дякую за час сьогоднішній.
Дякую всім вам, благословінь.